Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з, мабуть, найзухваліших ідей за всю історію філософії. Ідею про те, що ми не просто пасивні спостерігачі реальності. Ні, ми її активні творці. Так, саме так. І це все коперніканський переворот Іммануїла Канта. Задумайтесь на хвилинку. Усе, абсолютно все, що ми вважаємо знанням про світ, стоїть на одному простому принципі – причинно-наслідковому зв'язку. А що, якщо вся ця причинність може бути просто ілюзією? Уявляєте? Саме це шокуюче питання поставило під загрозу всю науку і, власне, змусило Канта взятися за свою неймовірну філософську місію.
Щоб зрозуміти, наскільки революційною була ідея Канта, треба спершу поглянути на те, що відбувалося до нього. А відбувалося, скажімо так, справжнє інтелектуальне побоїще. Філософія буквально зайшла в глухий кут, адже два ворогуючі табори мислителів вели безкомпромісну війну за те, що взагалі є істина.
Так от, у одному кутку рингу – раціоналісти. Їхній девіз – «Довіряй тільки розуму». Вони були переконані, що до істини можна дійти виключно через логіку. А в іншому кутку – емпірики. Їхня позиція була прямо протилежною. Нічому не вір, поки не побачиш на власні очі. Для них єдиним джерелом знань був досвід. І, як ви розумієте, ці два підходи були, ну, абсолютно несумісними.
І от, коли здавалося, що суперечка зайшла в глухий кут, емпірики завдають, можна сказати, нокаутуючого удару. На сцену виходить філософ Девід Юм і каже щось абсолютно руйнівне. Він каже: «А ви коли-небудь бачили причинність? Подумайте, ми бачимо, як одна куля вдаряє іншу і друга котиться, але ми не бачимо сам зв'язок. Ми бачимо лише подію А, а потім подію Б. А те, що ми називаємо причиною і наслідком, це, за словами Юма, просто звичка нашого розуму». Наслідки цієї ідеї – це просто катастрофа. Якщо Юм має рацію, то виходить, що вся наука, всі закони Ньютона, все наше розуміння Всесвіту, все це побудовано на хиткому фундаменті, на ілюзії. Це означає, що справжнього об'єктивного знання просто не існує. Усе розсипається на порох. І от саме з цієї інтелектуальної безодні Кант і вирішив витягнути філософію.
І от на цю, так би мовити, випалену землю філософії виходить наш герой Іммануїл Кант. І він ставить перед собою завдання, яке здавалося абсолютно неможливим. Його місія, ні більше, ні менше, врятувати саме поняття знання від повного краху.
Його головна праця «Критика чистого розуму» звучить, погодьтеся, трохи грізно, але давайте розберемося. Слово «критика» тут – це не про те, щоб когось сварити. Це скоріше як повне технічне обстеження. Кант, по суті, вирішив розібрати людський розум до гвинтика. Його цікавило, які в нього, так би мовити, заводські налаштування.
І щоб показати, як це все працює, Кант пропонує нам провести один, ну, просто геніальний уявний експеримент. Він бере за основу щось настільки фундаментальне, що ми про це навіть не задумуємося – простір. І через цей експеримент він покаже, що наше сприйняття працює зовсім не так, як ми звикли думати.
Давайте спробуємо зробити це разом. Просто зараз. Спробуйте уявити собі всесвіт, з якого ми стерли геть усе. От просто взяли і видалили кожну зірку, кожну планету, кожен атом. Нічого. Залишилася тільки абсолютна, чорнилна, безмежна порожнеча.
Отже, у нас є ця абсолютна порожнеча. І тут Кант ставить ключове питання. У цьому всесвіті, де немає нічого, чи існує сам простір?
І тут починається найцікавіше. Здається, є тільки два варіанти відповіді, так? Варіант перший – сказати так, простір існує. Але тоді виходить, що існує порожнє ніщо. Це ж логічна суперечність. Гаразд, тоді варіант другий – сказати ні, простору немає. Але тоді де б з'явилися об'єкти? Їм же потрібен простір, щоб існувати. Знову суперечність. Ми в пастці, у логічному глухому куті.
І от саме в цей момент, коли логіка, здається, ламається, Кант робить свій геніальний хід. Він каже, а що якщо ми весь цей час ставили питання неправильно? Пастка зникає, якщо ми зробимо одне революційне припущення. Простір і час – це не об'єкти у світі, це інструменти в нашій голові.
Найкраща аналогія тут – це уявити собі, що простір і час – це такі собі окуляри, які ми носимо від народження і ніколи не можемо зняти. Вони не є частиною світу, на який ми дивимось. Вони – це лінзи, через які ми дивимось, і які структурують усе, що ми бачимо. Це і є операційна система нашого сприйняття. Саме тому Кант називає їх апріорними, тобто такими, що існують у нас до будь-якого досвіду.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найдивнішого, але й найважливішого висновку Канта. Виходить, що реальність для нас ніби роздвоюється. Існують, по суті, два світи.
З одного боку, є світ феноменів. Це той світ, який ми бачимо і відчуваємо. Світ, що вже пройшов через лінзи нашого розуму. А з іншого боку, є світ ноуменів або речей в собі. Це сира, невідфільтрована реальність. І ось ключовий момент. До цього світу ноуменів ми ніколи не зможемо доторкнутися безпосередньо. Але, як не дивно, саме це і рятує знання.
Так, стоп. Здається, ми повернулися туди, звідки починали, так? Якщо ми ніколи не зможемо пізнати справжню реальність, то як це взагалі рятує науку? Це ж звучить ще гірше. Але ні, саме тут і криється вся магія ідеї Канта. Він будує для знання новий, набагато міцніший фундамент.
Дивіться, як це працює. Крок перший. Непізнаваний світ речей в собі дає нам хаотичний потік даних. Крок другий. Наш розум миттєво бере ці дані й надягає на них структуру простору і часу. І крок третій. На виході ми отримуємо наше сприйняття, впорядковану логічну картинку світу, світ феноменів.
І ось вона, розв'язка. Наука врятована. Так, ми не можемо знати, які закони діють у світі речей в собі, але нам це і не потрібно. Ми можемо мати абсолютно точне знання про світ феноменів. Закони фізики, причинність – усе це стає реальним, тому що це правила, за якими працює наш власний розум. Він просто не може структурувати досвід інакше.
Тож у підсумку Кант зробив щось набагато більше, ніж просто примирив два філософські табори. Він показав, що ми не пасивні глядачі у театрі світу, а його співрежисери. Але його революційна ідея залишає нас із одним дуже глибоким і, можливо, трохи бентежним питанням. Якщо ми самі беремо участь у створенні реальності, то чиї закони ми відкриваємо? Закони самого Всесвіту чи все ж таки закони нашого власного розуму?